Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І до нас на заняття прилетіла сорока з листом від мудрої сови. Що ж пише нам розумна сова? Любі діти, я дуже рада, що ви з інтересом займаєтесь математикою і хочу, щоб ви стали такими ж ученими, як і я. Ой, дітки, подивіться, а хто до нас прилетів? Пташки, скільки пташок прилетіло до нас? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, 4 пташки. Пропоную вам викласти по одному кружечку за кожну пташечку. Скільки кружечків? Правильно, 4. Скільки червоних кружечків? 1. Скільки синіх кружечків? 1 кружечок. Скільки жовтих кружечків? Так, теж 1. А скільки зелених кружечків? Правильно, 1 кружечок. Як ми з вами одержали число 4? Ми додали всіх кружечків по одному. Молодці, малятка. Перед вами дві смужки. Як можна розсадити пташок на них? Подивіться уважно. Скільки пташок ви бачите? Так, 4. Скільки голубів? Правильно, 1. А скільки сорок? Так, 3. З яких чисел склали число 4? Ми до одного додали 3. Вірно. А яких пташок більше? Так, сорок більше. Скажіть, будь ласка, сорок на скільки більше? Так, сорок більше на 2. Продовжуємо далі. Скільки тепер пташок? Так, знову 4. Скільки голубів? 2 голуби. А скільки сорок? Правильно, 2 сороки. Як отримали число 4? Ми до 2 додали 2 і отримали 4. А яких пташок більше? Правильно, їх порівну. Голубів стільки ж, скільки і сорок. А як можна ще розсадити? Давайте пташок. Давайте подивимося.
Скільки пташок ви бачите? Правильно, 4. Скільки голубів? Так, 3. А скільки сорок? А сорок одна. Як отримали число 4? Ми до 3 додали 1. Отримали 4. Молодці, малятка. Давайте тепер з вами пограємо в гру, яка називається «Де сховались пташки?». Слухайте уважно питання. Подивіться, де сховався горобчик? За деревом чи перед деревом? Горобчик сховався за деревом. Молодці, малятка. Дивимось далі. А де сховалась синичка? За деревом чи перед деревом? Правильно, синичка сховалась перед деревом. Молодці, малятка. Так, а де сховався голуб? На дереві чи під деревом? Подумайте. Правильно, голуб сховався на дереві. Молодці! А де сховалась сорока? На дереві чи під деревом? Правильно, сорока сховалась під деревом. Діти, погляньте уважно на ці геометричні фігури та скажіть, як вони називаються. Так, це квадрат і прямокутник. Якого кольору квадрат? Квадрат синього кольору. А якого кольору прямокутник? Прямокутник жовтого кольору. Так. А що це за геометричні фігури? Так, це круг і овал. Якого кольору круг? Круг жовтого кольору. А якого кольору овал? Овал синього кольору. Пропоную їх порівняти з квадратом та прямокутником. Для цього ми прикладемо круг до квадрата, а овал до прямокутника.
Подивіться, чим відрізняються фігури. У квадрата є кути, а у круга немає. У прямокутника є кути, а у овала немає. Вірно, малятка, молодці. А як називається ця геометрична фігура? Так, це трикутник. А давайте порівняємо наш трикутник із квадратом та прямокутником. Чим відрізняється трикутник від квадрата? У трикутника скільки кутів? Правильно, 3, а у квадрата 4. А чим відрізняється прямокутник і трикутник? У трикутника скільки кутів? Правильно, 3, а у прямокутника 4. Отже, у квадрата і прямокутника 4 кути. А як ще можна назвати ці геометричні фігури? Їх можна назвати чотирикутники. Але, діти, подивіться, 4 кути у квадрата, 4 у прямокутника. А вони хіба схожі один з одним? Давайте порівняємо. Ми прикладемо до квадрата наш прямокутник і бачимо, чим вони відрізняються. У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника? А у прямокутника ні. Тому вони і відрізняються. Наше заняття підійшло до завершення. Що ми сьогодні з вами говорили? Так, про число 4. Продовжували говорити. А про які геометричні фігури говорили на занятті? Так, про квадрат, прямокутник, овал, круг, трикутник. Молодці! А як ще можна назвати квадрат і прямокутник? Правильно, чотирикутники. А чому саме так? Тому що в них по 4 кути. Вдома ви можете намалювати прямокутники та квадрати у прописах. А я бажаю вам гарного настрою. До побачення!